Вітаю, любі глядачі! Розкажу вам історію про найдорожчу свою рослинку. Історія і сміх, і гріх, що називається. Якраз рік вона в мене, ця рослина, бо купувала на початку листопада 24-го року. Ось рік пройшов і перемкнула мене полізти в інтернет, почитати, що ж за таку рослину я придбала рік тому. Полізла читати, бо вона в мене жодного разу не квітла. Ну і вирішила ж я почитати таки побільше інформації. Ось не робіть так, як я. Читайте до купівлі, а не після. Бо вже ж рік пройшов, а до мене тільки зараз дійшло, що, здається, мене намахали. Чи точніше буде сказати, я сама себе намахала. Бо ніхто ж не змушував купувати, сама схотіла. Отже, знайомтесь, екзотична квітка, неймовірна рідкість, гібіскус елатус. Найдорожча, яку я купувала, 600 гривень коштувала. Ось так виглядала, коли купила. Не пам'ятаю, як воно мені трапило в око, оголошення про продаж цієї рослини. Мабуть, підступний Фейсбук підкинув. Він весь час щось підкидає, реклама за рекламою, і все ж хитрун такий згідно моїх інтересів. Тому треба не втрачати пильність та тримати себе в руках, щоб знову щось не купити. А ось як виглядає цей гібіскус зараз. Підріс, звичайно, бачите, які лопухи замість листя. Ого-го! А тепер я вам зачитаю, що було написано в продавця, на що я клюнула, як та муха на мед. Ну, замість меду я, здається, вступила таки туди, куди мухи зазвичай летять. Отже, читаю текст оголошення про продаж. Гібіскус елатус. Раритет. Велика рідкість. Батьківщина Ямайка. Невибагливий, крупний, швидко зростаючий чагарник. В кімнатних умовах росте та квітне постійно. Абсолютно невибагливий. Помітьте, продавець підкреслює, невибагливий. Квітне постійно. Квіти незвичайні, величезні, міняють колір. Казка ж, а не рослина, правда? Взагалі, я хотіла інший вид, але його не було в наявності. А мені ж кортіло ось прямо зараз купити собі щось у подарунок. Ну, я ж почитала, невибагливий, постійно квітне, гарно росте в квартирі, ну просто золото, а не рослина, та ще й екзотична. Все, беру. Ну, купила, а гроші, звісно, наперед заплатила. І ось вже після оплати та відправки пише мені продавець інструкцію, як правильно поводитися з екзотичними рослинами.
І там ціле простирадло тексту. Отут я вже щось так трошки зрозуміла, що трохи я того, мабуть, погарячкувала з покупкою. Бо в інструкції вже було розписано, що я отримую екзотичну рослину, а не кактус. Тому інструкції треба притримуватись чітко. Бо після отримання потрібно накрити тепличкою, потім через кілька днів, якщо все добре, тепличку прибрати та рослину розмістити під лампу або на вікно на сонце. Не бризкати, не пересаджувати, не те, не се. Бо пам'ятаємо, це ж не проста рослина, а капризний екзот. Хоба! Виявляється вже, що то не проста та невибаглива рослинка, а капризний екзот. Ось так ось. З одного боку, продавець наче все розписала, щоб з рослиною було все гаразд, запакувала дуже гарно і рослина саме з фото. Ну, ніякого ж обману. Саме такий гібіскус. Ну, наче й добросовісно, і нема до чого причепитися. А з іншого боку, я купувала рослину яку? Невибагливу, яка постійно квітне. А після оплати вже й виявляється, що навколо неї потрібні танці з бубнами танцювати. Освітлення взимку забезпечити, а це тільки лампа, ґрунт тільки високоякісний верховий торф. Ніякого звичайного торфу. Ну, я чесно робила все чітко за інструкцією. Ледь не порошинку здувала з цього елатуса. Панькалася з ним як могла. І ось минув рік. Ось так вимахав мій екзот, величенький вже. Але жодної квітки за рік я не бачила. І навіть натяку на квітку я не бачила. Звичайні гібіскуси в мене всі квітли, вже і по декілька разів. А цей гонить листя і все. Хоч освітлення гарне, і ґрунт гарний, і підживки були, ось так крутить стебло, як проволочкою. Ні, ну виглядає такий стовбур цілком екзотично, я не посперечаюсь, нічого не скажу. Але де квіти, перепрошую? Де обіцяне постійне квітування в кімнатних умовах? А фіг вам! І полізла я в інтернет шукати інформацію. Українською мовою, звичайно, нічого не знайшла. Знайшла на Вікіпедії англійською з перекладом. Виявляється, це дерево, що росте до 20 метрів. Національне дерево Ямайки. І назва перекладається як гібіскус високий. Росте в тропічних лісах та доволі тіньовитривалий. Ну, це добре, що тіньовитривалий, подумала я, отже в квартирі повинен рости. Квіти справді змінюють колір від яскраво-жовтого до малинового, а з деревини роблять музичні інструменти та різноманітний декор.
І тут я підвисла і починаю розуміти, що ніяких згадок про те, що його вирощують в квартирних умовах, немає. Так, його саджають у приватних будинках, це знайшла на Reddit, на англійському. Але тільки як вуличну садову рослину у теплому тропічному кліматі. І це не чагарник, як писала продавець, а дерево. І я починаю розуміти, що дерево, яке геть не пристосоване до умов квартири, яке має зростати швидко і доростає до розміру 20 метрів, ну не буде воно квітувати в квартирі. Те, що може квітнути, вже давно і спокійно вирощується як кімнатна рослина. Ті ж самі гібіскуси, ті, що китайські троянди. Але ж деревовидний сирійський гібіскус, наприклад, ніхто не тримає в квартирі. Його садять у садку на вулиці. Чому я не зрозуміла цього до покупки, не витратила час на пошук інформації. Бо все, що написав продавець, то дуже й дуже велике перебільшення. Ну, якщо не сказати так у дужечках, що відверта брехня. І, до речі, фотографій дорослої та квітучої рослини в неї ж не було на сторінці. Де були мої очі? Де був мій мозок? Пошук на англійській мові дав мені відповідь штучним інтелектом, що гібіскус елатус можна вирощувати в приміщенні в зимовий період, але потрібна висока вологість та пряме сонячне світло. Тобто для квітування потрібно його тримати на вулиці. Ну, штучний інтелект, ви самі розумієте, що він дуже часто припускається помилок. І тому до мене нарешті дійшло пошукати в Ютубі англійською. Але навіть на англійському запиті знайшла я відео людини з України, де власник гібіскуса елатуса показує його та розповідає. Ну, тобто, як кімнатну рослину я побачила тільки ось ці там два відео від однієї людини. Людина одразу каже, що це рослина не для маленької квартири, що для квітування потрібне сонце, потрібно виносити на вулицю на прямі сонячні промені. Власник, я так зрозуміла з каналу, проживає в приватному будинку і в нього є присадибна ділянка, садок і багато вуличних рослин. Тобто у нього є така можливість винести цю рослину на вулицю і поставити на сонечко. Власник також дуже очікував цвітіння та обіцяв показати, якщо елатус заквітне. Відео було залите 3 роки тому, я передивилася весь канал, але відео з квітуванням так і не знайшла. Я так розумію, що квітування людина так і не дочекалася, і показати, відповідно, було нічого. Коротше, намахали мене з цією екзотикою. Ну, сама винувата, бо треба вимикати емоції і вмикати мозок. Можна сказати, що я погано доглядаю, що умови не ті. Можна, і тому якби пред'явити продавцеві претензію неможливо.
Та я й не збираюся. Як то кажуть, бачили очі, що купували. Хай росте мій екзотичний лопух на здоров'ячко. Буде мені лопухині наука на майбутнє. Не ганятися за екзотикою, якщо в тому нічого не тямлю, а купувати нормальні рослини, які пристосовані для зростання в квартирі. І про це можна почитати в гуглі, а не тільки в оголошенні продавця. Ось така історія. Дякую всім за увагу. Бажаю вам вдалих покупок та гарних рослинок.